Корупцію прибити аукціонним молотком задумало вітчизняне міністерство юстиції. Торгувати хоч конфіскованим, хоч заставним майном, і, що характерно, реально цікавими широкому загалу лотами, державні виконавці планують через інтернет. Усе буде кришталево прозоро і поторгуватися, запевняють, на таких торгах зможе кожен бажаючий. Євгеній Агарков прискіпливо придивився до цієї схеми.
Три. Продано! Мы поздравляем вас!
Приблизно за такі копійки з аукціону йдуть дорогі машини та квартири. Така процедура називається зниження ціни. Коли лот не зацікавлює покупця, його ціна падає на двадцять відсотків. І так щоразу. Так сталося і з мешканцем Кривого Рогу Анатолієм. Його квартиру у центрі міста продали за дев'яносто тисяч гривень, хоча її ринкова вартість була двісті п'ятдесят тисяч.
Кто-то в этом был очень сильно заинтересован.
Або бувають інші випадки, коли, наприклад, авто еліт-класу можна купити всього за дві тисячі гривень.
Дата публікації двадцять сьоме третього шістнадцять двадцять вісім, кінцевий термін реєстрації двадцять восьмого в дев'ять годин. Да? За цей, за ніч потрібно було би внести реєстраційний внесок, так? Надати документи, оглянути десь товар.
Тобто розраховували на те, що ніхто за ніч не зможе знайти кошти та принести їх разом з документами. Покласти край таким скандальним схемам вирішили у Мін'юсті разом з Державною виконавчою службою.
Інформацію про торги конфіскованих та
Навіть мультик створили задля вдалої рекламної кампанії.
Сховаю оголошення і сам задешево куплю.
Ударимо публічними торгами по корупційних схемах.
Ідея в тому, щоб торги проводити в інтернеті і щоб доступ на кожен аукціон міг мати будь-хто.
Головна ідея в тому, щоб набрати більшу кількість потенційних покупців, тому що може спокійно особа з Чернівців купити квартиру в місті Києві через електронні торги, знаходячись в Чернівцях.
Мовляв, ця схема продажу буде прозоріша і ніхто вже не нарікатиме на те, що майно продали задешево.
Інтернет-аукціони для України вже не дивина. Зазвичай в мережі продають побутові речі та техніку. Але ті, хто хоч раз спробував позмагатися, знають, що за кілька секунд до завершення аукціону за лот починається шалена боротьба. І коли ти вже майже святкуєш перемогу, раптом оновлюється сторінка, і навпроти лоту, який виставлявся, стоїть прізвище переможця, але зовсім не ваше.
У торгах на державному рівні такого не буде, обіцяють у відомстві. Ірина – директор філії фірми, котра у подібній системі вже проводить інтернет-торги. Каже, збоїв не було.
Такого бути не може, все це фіксується в системі і все це фіксується на семи рівнях захисту. Тому, ну, якби, зробити це нереально.
Електронне врядування, да, направлене на те, щоб зменшити рівень корупції. А, адже е, ну, не зникає, але дуже зменшується людський фактор.
Представники права вірять у те, що торги стануть чеснішими, але на сто відсотків гарантувати невтручання у систему недоброзичливців не можуть. Надто вже наші люди винахідливі.
Немає такої системи, яку б не можна було зігнорувати.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, новини два плюс два.